Ось ви граєте в Skyrim і чогось не вистачає. Не вистачає різні, тож я навчу вас робити різню в Skyrim за допомогою модів. Я думаю, що всі знають, як встановлювати моди на Skyrim. Якщо ж ні, то я не буду розказувати, тому що там і без мене розказали всі, кому не лінь. Просто подивіться на Ютубі. То що тут у нас перше? Ага. Precision. Це чисто база, він підгоняє хітбокс зброї розміром під модель. Тобто якийсь здоровий меч тепер і по хітбоксу буде як здоровий меч. Ворога тепер буде косити у бік вашого удару. Зброя тепер може задівати більше одного ворога. Тож, все, кінець. Також в нас тут додається hitstop і ось такий слід від зброї. Це все можна настроїти в M S M меню. Тобто, якщо ви щось не хочете, це можна виробити. До цього моду, як на мене, ідеально підійде Dynamic Impact. Про нього багато не буду говорити. Все, що він робить, це додає ефект від попадання. Типу кров, така взагалі різня нереальна. Цей мод маленький, але з ним ви будете відчувати зброю краще. Його теж можливо настроїти, але там тільки текстура. Логічно. Цього вже достатньо, якщо ви полюбляєте більш ванільний experience. Але ми йдемо далі. Тут в нас Valhalla Combat. Цей мод повністю перероблює бойовку в Skyrim. Тепер, коли ви б'єте, у вас тратиться стаміна. Якщо у вас закінчується стаміна, то damage уріжеться удвоє. Тому тепер слідкуйте за нею. Ви зможете тепер відбивати стріли та магію назад ворогу. Ворога тепер можна ваншотнути прямо у бою, якщо він видохнеться. Якщо що, вас теж можуть ваншотнути, якщо противник сильніший за вас. Як на мене, це must have. Якщо ж він вам не подобається, завжди є альтернатива. Wildcat, наприклад. Про нього говорити не будемо, тому що він доволі малий. Це не означає, що він гірший. Кожному своє, тим паче вони доволі схожі. Так ось, якщо ви полюбляєте вбивати, то скачайте Enhanced Blood Textures. Там написано вже, що це, але якщо хтось не зрозумів, то кров стане більшої якості. Ще там, коли вас якось жорстко заділо, з вас теж буде капати кров. І всякі такі інші кроваві діла будуть тепер в Skyrim. Це доволі старий мод, і до нього є деякі альтернативи теж. Переходимо до спорядження. З обладунками все просто. Рекомендую Sentinel. Він переробляє деякі армори, які вже є в грі, і додає багато свого. Все це з більш сучасними текстурками. Зі зброї в нас тут Believable Weapons та Katana Crafting. Перший робить скайрімську зброю більш реалістичною. На перший погляд з нею все гаразд, але якщо зрівняти, то розумієш, що в Skyrim вони виглядають як іграшки. Цей мод робить таке з кожним ванільним мечом, сокирою та булавою. Та добре співпрацьовує з Precision.
Другий додає в гру катани. У Skyrim є катана, одна чи дві хз, але тепер їх буде багато. І малі, і великі, і середні зробити можливо буде у кузні. Саме головне, що ви зможете, це
I'll cut you in two.
магія, до речі. Взагалі в Skyrim настільки багато модів на магію, що можна робити ще одне відео. Але деякі я все одно назову. Stormcaller, Stormcaller Magic, Magic два хз додає всілякі штормові закляття. Саме прикольне, як на мене, це ось такий blink, який ви, скоріш за всього, вже бачили. Natura дозволить вам абузити силу природи, зможете викликати навіть багнокрабу на свій бік, чи закидати ворога камінням. В цей лист можливо безкінечно додавати різні моди, тому полистайте Nexus в категорії магії, там багато інтересного. Для завершення в мене тут є візуал моди. N A T перероблює освіщення Skyrim і не дуже напрягає залізо, та Visual Animated Enchants зробить вам прикольні ефекти від зачарки. Дуже підходить під слід, який додає Precision. І саме головне, це не візуал мод, український переклад. Тут навіть говорити нічого, це must have. Ну от і все, тепер у вас міні-збірка на Skyrim. Всі лінки на моди знайдете знизу, у описі. Якщо їх там нема, то колись з'являться. Просто не забувайте про те, що практично у кожного мода є залежність від якогось іншого моду, тому слідкуйте за цим.